Техніка використання ізраїльського бандажу при некритичній кровотечі.
Одним із методів зупинки некритичної кровотечі є використання бандажу першої допомоги The First Care Bandage, так званий ізраїльський бандаж. Це перев'язувальний пакет, який, створюючи постійний тиск на рану, дозволяє зупинити некритичну кровотечу. Слід також сказати, що він може використовуватися як для взаємодопомоги, так і для самодопомоги. Ми бачимо, що бандаж має стерильну поверхню, яка також може бути просочена гемостатиками, а також аплікатор для тиску на рану, який буде розташовуватися безпосередньо над раньовою поверхнею. Техніка накладання бандажу. Розташовуємо стерильну поверхню безпосередньо на раньову поверхню та проводимо перший циркулярний шар. Тягнучи за аплікатор для тиску, ми змінюємо направлення бинтування. Наступними шарами ми закриваємо відкриті поверхні бандажу. І далі, щоб збільшити тиск на рану, ми перекручуємо бинт. Кожного разу можна його перекручувати та збільшувати тиск на рану. Для того, щоб збільшити тиск на рану, також ми можемо додатково знайти останній тур, протягнути під нього закрутку та також крутити. Для того, щоб зафіксувати бандаж, знаходимо останній тур та фіксуємо за допомогою зубчиків на закрутці. Бандаж установлено.
Техніка використання ізраїльського бандажу при самодопомозі.
Військовослужбовці також можуть використовувати ізраїльський бандаж для самодопомоги.
Бандаж накладено.
Техніка використання ізраїльського бандажу при травмах голови.
Ізраїльський бандаж також можна використовувати при пораненнях голови. Ізраїльський бандаж накладено.
Техніка використання ізраїльського бандажу при пораненнях шиї.
Під час поранення шиї постраждалий рефлекторно хапається за рану. Ми повинні йому допомогти та надати додатковий тиск на рану. Якщо постраждалий в свідомості, ми просимо його на рахунок три присісти. Раз, два, три. Обережно сідаємо. Для того, щоб надати додатковий тиск на рану, ми повинні використати ізраїльський бандаж. Для цього ми дістаємо його з аптечки, накладаємо, просимо постраждалого підняти руку та фіксуємо ізраїльський бандаж, накладаємо його максимально сильно, наскільки це можливо. Фіксуємо його. Якщо постраждалий втратить свідомість та його рука впаде, це буде додатковим тиском на рану.